Чим керується кандидат на посаду мера міста при роботі з виборцями? До чого він апелює? Що є запорукою його перемоги? Що він повинен робити? Які технології використовувати?
Ну, якщо проводити аналогії з виборами президента або депутатів Верховної Ради, то вибори мера – це більш деталізована та цільова робота з виборцями, тому що він має знати проблематику того населеного пункту, в якому він балотується, знати суспільне, ментальне, економічний стан суспільства в даному регіоні. І, як правило, як показує практика, виборці, які голосують за майбутнього мера міста, бажають, щоб ця людина народилася в цьому місті. Тому що вважають, що люди, які переїхали, не в повній мірі, не в потрібному обсязі розуміють взагалі людей, які проживають тут.
Так, це дійсно відрізняє в даному випадку цей виборчий процес, тому що всі хочуть бачити на посаді мера міста людину, з якою дотичні були по життю, або ж якимось чином пов'язані знайомі, близькі, або ж знають якісь результати його роботи. Треба зауважити, що, напевно, використовуються подібні інструменти при роботі з цільовою аудиторією, тобто з виборцями, ну, з боку кандидатів. Які саме, я б сказав, що більшість виборців орієнтується на те, що нова влада, новий мер має зробити їх життя кращим. За офіційними даними опитувань відомо, що близько сімдесят відсотків виборців не досліджують план дій кандидата, а більше орієнтуються на його обіцянки. Це також досить, ну, досить сумнівно, але ж команди кандидатів на посаду мерів розуміють, що запит суспільства, цільової аудиторії на якісь гарні зміни у житті даного міста, вони діють у відповідь, тобто знаючи якісь болі цільової аудиторії, вони відповідно на них відповідають. Тобто пенсіонерам обіцяють додаткові якісь виплати, додаткові якісь пільги при використанні там громадського транспорту, тобто реагують на ті запити і проблеми суспільства, які їм надає соціологія саме у цьому місці, у цій адміністративній одиниці, для того, щоб ці вибори виграти. Під час виборчого процесу необхідно кожному кандидату спілкуватись з великою кількістю людей. Яким чином це реалізується? З чим ви стикалися?
Я стикався з тим, що це проводяться зустрічі з виборцями безпосередньо у дворах, у місті, або це проводяться якісь заходи більш глобальні, наприклад, якісь мітинги, концерти у залах або навіть у відкритому якось літньому театрі. Тобто безпосереднє спілкування, можливо, запрошення якихось медійних особистостей, артистів, співаків.
Скажіть, будь ласка, якщо, наприклад, будуть Приймати участь кандидати під час виборчих перегонів. Один, наприклад, має якийсь досвід в управлінні життям міста, інша людина якась, наприклад, суспільно відома, наприклад, якийсь блогер, третя особа, наприклад, представник якоїсь партії, а четвертий, наприклад, Дарт Вейдер. Ну, ми бачимо такий фарс під час виборів. На що, як правило, орієнтується, орієнтується виборець, що його манить, да? Що його приваблює під час саме таких виборів?
На жаль, приваблюють виборця медійні особистості, популярні в суспільстві та в інтернеті, телебаченні і так далі. А аргументують вони це тим, що він може бути не юристом, господарювальником, людиною, яка має досвід роботи в комунальній сфері, медицині або освіті. А аргументують це тим, що в нього має бути команда спеціалістів, якщо він щось не зможе, то йому допоможуть. Тому неважливо, людина є співаком або, наприклад, юристом, в нього має бути команда спеціалістів, професіоналів, які, якщо щось, то підкажуть і допоможуть.
Ну, я зрозумів вас. Тобто люди додумають, що якщо людина хоч і блогер, але вона гарна, нам вона подобається, mm. і якщо не він, то команда щось зробить.
Так.
Хоча звідки у цієї людини візьметься команда, яка є фаховою в питаннях життя міста, ніхто не знає, де і звідки вона може взятися.
Але виборцям хочеться в це вірити.
Так, я, до речі, готовлячись до цього запису, передивлявся ряд матеріалів інформаційних і для себе визначив, що у людей є запит на нові обличчя, у людей є запит на людей з незамараною репутацією. Також люди незадоволені сучасним станом справ, хочуть змінити діючого, наприклад, мера на іншого, який або ж не мав досвіду такої роботи, або був в опозиції під час каденції діючого мера. Також, вивчаючи інтереси цільової аудиторії, кандидати розуміють, що виборці незадоволені попередниками і тому кажуть, що ми будемо краще, ніж попередники. Але для усвідомленого вибору цього недостатньо. Необхідно аналізувати, з чим саме людина йде на вибори.